Євангелія від Матея, розділ 16. І приступили фарисеї та саддукеї, і, спокушаючи його, просили, щоб показав їм знак з неба. А він у відповідь сказав їм: «Як настане вечір, ви кажете, буде гарна погода, бо червоне небо. А вранці сьогодні буде негода, бо небо щось червонясто похмуре. То вигляд неба ви вмієте розпізнавати, а знаків часу ви не здатні розпізнавати. Рід лукавий і перелюбний шукає знаку, але знаку йому не дасться, хіба що знак Йони». І покинув їх, і пішов звідти. Коли перепливли учні на той бік, забули взяти хліба. Ісус сказав їм: «Глядіть, бережіться закваски фарисейської і саддукейської». Вони ж перемовлялись між собою і говорили: «Бо ми не взяли хліба». Помітив це Ісус і каже: «Чого перемовляєтесь між собою, маловіри? Тому що не взяли хліба і досі не збагнули. Чи ж ви не пам'ятаєте 5 хлібів для 5000? А скільки ви кошів зібрали? Ані тих 7 хлібів для 4000. А скільки ви кошів зібрали? Тож як же не розумієте, що я не про хліб вам говорив, коли казав: бережіться закваски фарисейської і саддукейської?» Тоді ті зрозуміли, що він говорив їм стерегтись не хлібної закваски, а фарисейської та саддукейської науки. Прийшовши в околиці Филипової Кесарії, Ісус спитав своїх учнів: «За кого мають люди Сина Чоловічого?» Ті відповіли: «Одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію або одного з пророків. На вашу ж думку, до них каже, хто я?» Озвався Симон Петро і заявляє: «Ти Христос, Бога живого Син». У відповідь Ісус сказав до нього: «Щасливий ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров це тобі відкрили, а Отець мій Небесний. Тож і я тобі заявляю, що ти, Петро, скеля, і що я на цій скелі збудую мою церкву, і що пекельні ворота її не подолають. Я дам тобі ключі Небесного Царства, і що ти на землі зв'яжеш, те буде зв'язане на небі, і те, що ти на землі розв'яжеш, те буде розв'язане на небі». Тоді він наказав учням, щоб вони нікому не казали, що він Христос. З того часу Ісус почав виявляти своїм учням, що йому треба йти в Єрусалим і там багато страждати від старших, первосвященників та книжників і бути вбитим, і на третій день воскреснути. Тоді Петро, взявши його набік, став йому докоряти. «Пожалій себе, Господи, це хай не станеться з тобою». Він обернувся і сказав Петрові: «Геть, сатано, від мене! Ти мені спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське». Тоді Ісус сказав до своїх учнів: «Коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною. Хто хоче спасти своє життя, той його погубить. А хто своє життя погубить ради мене, той його знайде. Яка користь людині, як світ цілий здобуде, а занапастить власну душу? Що може людина дати взамін за свою душу? Син чоловічий має прийти в славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з його ділами. Істинно кажу вам, є деякі між тут присутніми, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Сина Чоловічого, що йде у своєму царстві». Послання до Галатів, розділ 2.
Згодом, по 14 роках, я знову пішов у Єрусалим з Варнавою, взявши з собою і Тита. А пішов я туди за об'явленням і появив їм Євангелію, яку проповідую між поганами, особливо знатнішим. Чи, бува, не дарма труджуся, чи трудився? А й Тит, що був зо мною, бувши греком, не був примушений до обрізання. А щодо облудних братів-влазнів, які крадькома пролізли, щоб підглядати нашу свободу, що її маємо в Ісусі Христі, щоб нас поневолити, ми їхньому велінню не поступилися ні на хвилину, щоб правда Євангелії залишилася у вас. Що ж до тих, які вважалися за знатних, якими вони тоді й були, мені байдуже. Бог не дивиться на обличчя людини. Мені ті знатні нічого не добавили. Навпаки, побачивши, що проповідь Євангелії для необрізаних повірена мені, як Петрові для обрізаних, бо той, хто допомагав Петрові в апостольстві між обрізаними, допомагав і мені між поганими. І визнавши дану мені благодать, Яків, Кифа та Йоанн, що вважалися стовпами, на знак єдності дали мені і Варнаві правиці, щоб ми йшли до поган, вони ж до обрізаних. Тільки щоб ми про вбогих пам'ятали, що я, власне, і намагався робити. Коли ж Кифа прийшов в Антіохію, я виступив одверто йому в вічі, тому що він заслужив на докір. Бо перше ніж прийшли деякі від Якова, він їв з поганими. А як прийшли, то почав таїтися та відлучатися, боявшись обрізаних. Разом з ним лицемірили і інші юдеї, так що й Варнава був зведений їхнім лицемірством. Та коли я побачив, що вони не ходять право за євангельською правдою, то перед усіма сказав Кифі: «Коли ти, бувши юдеєм, живеш по-поганському, а не по-юдейському, то як ти можеш силувати поган, щоб жили по-юдейському?»
Ми, уроджені юдеї, не з отих грішників поган, але довідавшися, що людина оправдується не ділами закону, а через віру в Ісуса Христа, і ми увірували в Христа Ісуса, щоб оправдатися нам вірою в Христа, а не ділами закону. Бо ніхто не оправдається ділами закону. Коли ж, шукаючи оправдання у Христі, виявилося, що й ми самі грішники, то невже Христос служитель гріха? Зовсім ні. Бо коли я знову відбудовую те, що зруйнував був, то я себе самого оголошую переступником. Я бо через закон для закону вмер, щоб для Бога жити. Я розп'ятий з Христом. Живу вже не я, а живе Христос у мені. А що живу тепер у тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і видав себе за мене. Я не відкидаю Божої благодаті. Бо коли законом оправдання, то тоді Христос умер даремно. Псалом 140. Визволь мене, о Господи, від злого чоловіка, бережи мене від насильницького мужа, від тих, що злобу в серці замишляють, щодня здіймають колотнечі, гострять язики свої, мов гадюка, отрута змії на устах їхніх. Сохрани мене, Господи, від руки нечестивця, бережи мене від насильницького мужа. Вони задумали мене з ніг збити. Горді сховали на мене тенета і мотуззя і розіп'яли сітку при дорозі. Сильце поставили на мене. Я кажу Господові: Ти єси Бог мій. Почуй, Господи, голос мого благання. Господи, Боже мій, сило мого спасіння, Ти покриваєш голову мою в день бою. Не дай, Господи, щоб грішника бажання збулися, не потурай його лихим задумам. Хай не підносять голови ті, що мене обсіли, хай злоба власних губ їх вкриє.
Нехай гаряче вугілля на них упаде, у прірви нехай їх кинуть, щоб не встали більше. Злоріка на землі не встоїться, насильника і злого будуть безнастанно гнати і бити. Я знаю, що Господь бідному вчинить правосуддя і заступиться за право вбогих. І праведники Твоє ім'я прославлятимуть, а праві житимуть перед Тобою. Книга Приповідок, розділ 21. В руках у Господа цареве серце, мов води розтоки. Він його куди хоче повертає. Всі путі прості у власних очах людини, Господь же серця важить. Чинити справедливість і суд ліпше в очах Господніх, аніж жертва. Гордий погляд і бундючне серце – це ґрунт для гріха безбожних. Задуми трудящого змагають до користі, а кожен поквапний зазнає нестатків. Надбання скарбів язиком брехливим – марна пустота, що веде до смерті. Насильство злих самих же їх погубить, бо вони зрікаються правдиво чинити. Крива дорога ледачого, а чистого вчинки прямі. Ліпше сидіти на краю покрівлі, ніж з жінкою сварливою у спільній хаті. Душа злого бажає зла, в очах його і приятель не знаходить ласки. Коли картають глузуна, недоросток стає розумним. Як мудрого навчають, він приймає науку. Праведний назирає дім лихого, а злих кидає в нещастя. Хто затуляє вухо на крик бідака, той сам кричатиме, та слухати ніхто не буде. Дарунок, даний тайкома, гнів спиняє, а в пазусі гостинець визиває лють запеклу.
Чинити правосуддя праведному радість, а лиходіям – жах. Людина, що збивається з розумної дороги, в громаді тіней буде спочивати. Хто любить радість, той буде злиденним. Хто любить вино та олію, той не розбагатіє. Злий послужить на викуп справедливого, а зрадливий – на викуп праведних. Ліпше сидіти в землі пустинній, ніж із жінкою сварливою та злісною. В хаті мудрого дорогоцінні скарби і олія, але дурний їх прогайнує. Хто йде за справедливістю і милосердям, знайде життя і повагу. Мудрий вдирається в місто хоробрих і валить твердиню, на яку вони покладалися. Хто стереже уста і язик свій, той стереже від лиха свою душу. Нахаба, чванько – таке ім'я насмішника, що поводиться з надмірною пихою. Бажання ледаря для нього вбивче, бо його руки уникають роботи. Грішник щодня чогось бажає, жадібно, а праведний дає, не жалує нічого. Жертва злих – гидота, а надто як вони її зі злим наміром приносять. Брехливий свідок загине, а людина, що вміє слухати, завжди матиме слово. Зла людина прибирає самовпевнений вигляд, а праведний вважає на свої вчинки. Супроти Господа немає ні мудрості, ні розуму, ні ради. Коня готують на день бою, але від Господа перемога.
Книга пророка Амоса, розділ 5. Слухайте це слово, яке я виголошую над вами, жалобну пісню, доме Ізраїля. Упала, більш не встане Ізраїлева діва, лежить на власній землі навзнак, і нікому її підвести. Бо так говорить Господь Бог: у місті, що виступало 1000 в похід, зостанеться лиш сотня. У місті ж, що виступало сотнею, зостанеться лиш 10 для дому Ізраїля. Бо так говорить Господь до дому Ізраїля: шукайте мене і житимете. Бетелу не шукайте, та й до Гілгалу не ходіть, і в Версавію не проходьте. Бо Гілгал таки піде в неволю, Бетел на ніщо зійде. Шукайте Господа і житимете, інакше він кинеться, немов вогонь, на дім Йосифа і пожере його, і нікому буде в Бетелі його гасити. О ви, що обертаєте у полин правосуддя і що кидаєте на землю справедливість! Той, що творить косаря та квочку, перемінює темряву на ранок, а з дня робить ніч темну, що кличе води моря і на поверхню землі їх розливає, Господь, ім'я йому. Він насилає на потужного, мов блискавку, руїну, і спустошення приходить на твердиню. А вони ненавидять суддю у брамі, бридяться тими, що говорять правду. Тому за те, що топчете вбогого і здираєте хабар із нього хлібом, ви, збудувавши з тесаного каменя доми, не будете в них жити. Ви насадили виноградники припишні, але вина з них не будете пити. Бо я знаю, яка їх безліч, тих переступів ваших і які великі гріхи ваші. Ви, що утискаєте праведника, що берете викуп і відпихаєте убогого при брамі. Тому розсудливий мовчить такого часу, бо то лихий час.
Добра шукайте, не зла, щоб могли жити і щоб Господь, Бог сил, був з вами, як то ви кажете. Ненавидьте зло, любіть добро, встановіть у брамі справедливість, може Господь, Бог сил, змилується над решткою Йосифа. Тому так каже Господь, Бог сил, Адонай: по всіх майданах лемент буде, і по всіх вулицях будуть кричати: «Ой, леле, леле, плугатаря закличуть до жалоби, до плачу тих, що вміють пісень похоронних. І по всіх виноградниках плач буде, бо я перейду серед тебе», каже слово Господнє. Горе вам, що прагнете дня Господнього! Навіщо вам той день Господній? Він темрява, не світло. Це все одно, якби хтось утік від лева і наскочив на ведмедя, або, ввійшовши в хату, сперся об стіну рукою, а його б гадина вкусила. Хіба ж бо день Господній не буде темрява, а світло? Не пітьма без просвітку. Мені осоружні, мені обридли ваші свята, ваші врочисті збори мені не до вподоби. Хоч ви мені і принесете всепалення та ваші хлібні жертви, я їх не прийму. На ваші мирні жертви згодованої скотини я й не погляну. Усунь від мене твоїх пісень, гомін, гри твоїх арф я слухати не хочу. Нехай тече, неначе води, справедливість і правда, як ріка потужна. Чи ви, доме Ізраїля, приносили мені в пустині жертви та офіри протягом 40 років? Ви візьмете Сіккута, вашого царя, і зорю Бога вашого, Кіюна, бовванів ваших, що ви їх собі наробили. Тому я виселю вас за Дамаск, каже слово Господнє, Бог сил, його ім'я.